Без, без один, два, три, а просто.
Все, включай камеру.
Все. А, всім добрий день, відео пішло.
Да, добрий день. Засідання земельної комісії.
Раді вітати.
У нас присутні п'ять членів земельної комісії, представники земельного відділу, архітектурного відділу. На розгляді у нас дванадцять питань. Пропоную, щоб вів комісію представник земельного відділу. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Антон.
Добрий. Починаю тоді з питань. Ідемо. Перше питання. На розгляді у нас є питання клопотання Національної енергетичної компанії «Укренерго» про надання дозволів на розроблення проєктів землеустрою відведення земельних ділянок, розміщення будівництва, експлуатації основних об'єктів передачі енергетики. Це у нас є діляночки під існуючими стовбами, три діляночки по сто сімдесят три квадрати. Це у нас ТПшки у той стовби, лінія чотириста ват. Три діляночки, це в Розівці. Пропозиція земельного відділу надати дозвіл.
Зауваження у когось є? Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Немає. П'ять за.
Далі у нас йдуть зміни цільового призначення, розгляд заяв про затвердження проєктів землеустрою, відведення земельних ділянок, цільове призначення яких змінюється. Перше у нас Павлик Андріана Михайлівна, це земель для ведення особистого на землі під будівництво обслуговування житлових будинків. Це діляночка в Розівці за новою поштою. Витяги все є, надавалися. Друге, по пакетно чи всі проголосувати пакетно.
Пакет.
Друге у нас є Дяченко Ігор Іванович. Це із земель для ведення особистого під будівництво шістнадцять соток, це ж Розівка за новою поштою, генеральним планом детально передбачено, викопіювання все є. Надані витяги є з архітектури. Дяченко Ігор знову, це у нас Розівка, дві справи, теж ведення особистого на підзабудову, теж викопіювання все надано. Слідуюче у нас іде Прислупська Марія Лаїшівна, це земель для ведення сільськогосподарського під будинком. Це старий дренаж, це у нас холмок е, за колонією. Теж витяги архітектури надані. Зауваження Галини Михайлівни немає. Слідуюче у нас Гуштан Василь Гаврилович із земель для ведення товарного, теж під житлову забудову. Старий дренаж, надані висновки архітектури, ділянка все є. Керецман Наталія Іванівна, це земель для будівництва обслуговування житлового будинку в землі для будівництва обслуговування адміністративних будівель офісних приміщень. Тут два у них зміни цільового, це то, що був у нас детальний план, це Минай, вулиця Можайського, де міняли під клініку. Теж висновки архітектури є, не суперечні містобудівній, все може бути.
Ні, так вони детальний план спеціально розробляли.
Детальний план спеціально розробляли.
То що, на дві сотки просто, правильно?
Це під котеджами, це де клініка.
Клініка для котеджів.
Існуючі котеджі.
Можайський поворот.
На повороті.
Ну. Так, в мене є, земельного відділу зауважень немає.
Архітектура, зауважень немає. У когось є якісь зауваження?
Ні, немає, немає.
Ставлю тоді на голосування. Хто за те, щоб задовольнити дані заяви? Хто за? Проти? Утримались? П'ять за.
Так. Слідуюче у нас запитання – це розгляд заяви Прибушова Едуарда Вікторовича про затвердження проекту землеустрою відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення для розміщення експлуатації будівель і споруд наземного транспорту. Це у нас Минай, вулиця Волошина. Тут є, була їхня пропозиція, вони хочуть на десять років під п'ять відсотків. У земельному відділу от, комісію розвитку.
Ми йдемо, що п'ять років п'ять відсотків. Хто за п'ять років п'ять відсотків?
Що, можемо більше?
Можемо все.
Можемо сім.
Хто за те, щоб задовольнити дану заяву? Хто за? Проти? Утримались?
Слідуюче питання у нас про розгляд про передачу земельної ділянки в оренду. Це у нас є Ж Б К «Квадрат», це Минай, Волошина. Теж вони звернулися під передачу в оренду під розташованим майном будинками. Вони просили, вони не просили під скільки років, це на розгляд комісії, скільки років, скільки процентів. Відповідає, документація відповідає містобудівній документації, дане розміщення об'єкта Галини Михайлівни, воно дивилося.
Це там деталка велика є.
Да, там велика деталь.
Це стара, там тут же старе.
Квадрат, так?
Да. Там велика деталка.
Що? п'ять, п'ять, п'ять. Було, було три.
Підтримуємо п'ять п'ять.
Було три, попередня оренда було три.
О, це житло.
Ну, а тоді п'ять на, да, ви пропонуємо, да, може бути п'ять.
Це ж не комерція.
Бо комерція максимальна дванадцять, так що.
Давайте п'ять п'ять. Хто за таку пропозицію, щоб задовольнити заяву? Хто за? Проти? Утримались? п'ять за.
Так, слідуюче у нас буде розгляд технічних документацій щодо затвер-, встановлення відновлення меж. Це земельні ділянки під існуючими житловими будинками. Я читаю фамілію, право власності є, технічки є, кадастрові сформовані, ділянки все є. Перша діляночка Кирлик Ганна Михайлівна, це у нас консул Туряниці під існуючим житловим будинком.
Ні. Любе питання. Любе. Ага.
Слідуючий у нас Кіш і Бола, Кіш Адальберт, це теж консул, вулиця Миру п'ятдесят два, під існуючими, є право власності на житлові будинки, все тут підшито. І слідуючий Боднар Валентина Золтанівна, це Розівка станційна вісімнадцять, це під існуючими житловими будинками. Тобто з відділу земельних ресурсів немає зауважень.
Два, два, два лишається і все.
Хто за те, щоб задовольнити дані заяви даних громадян? Хто за? Проти? Утримались? п'ять за.
Слідуюче у нас запитання – це розгляд заяви про Федорова Євгенія Євгеновича. Це було рішення щодо зміни, внесення змін до рішення восьмої сесії від вісімнадцятого нуль восьмого двадцятого року. Там о, якась ім'я не так склонене, Євген на Євгенію. Тобто земельна ділянка було, все. Вам просто внести зміни в рішення іменно в ім'я.
Добре, хто за те, щоб задовольнити дану заяву? Хто за? Проти? Утримались? п'ять за.
Так.
Слідуюче у нас питання йде про розгляд заяви Свиринчука Василя Івановича. Це затвердження технічної документації. Це Сторожниця пішла, що під існуючим житловим будинком. Це Сторожниця, вулиця Дружби, двадцять два. Документи витяг є, кадастр є, право власності на житловий будинок є. Тобто з відділу земельних ресурсів зауважень немає.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб задовольнити дану заяву? Хто за? Проти? Утримались? Немає. П'ять за.
Слідуюче у нас питання — розгляд листа Холмківської сільської ради про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель Холмківської сільської ради. Там одна земельна ділянка, на яку вже зараз сформований кадастр номер. Це реєстрація в комунальну власність. Це десять сотин для догляду за гідротехнічними іншими водогосподарськими спорудами. Це під цим. Тобто, да, очисними це реєстрація за сільською радою комунальну власність.
Очисними.
Мала площа для очисних.
Не, там якраз <clears throat> там виходить, вона буде типу, під десять сотин. Очисні минаї йдуть під одну сотку, а тут десять сотин навіть є.
Та воно так і було, то ми додали, там мало було, там було одна сотка.
Хто за те, щоб задовольнити дану заяву? Хто за? Проти? Утримались?
<clears throat> Слідуюча у нас заява, розгляд заяви Горака Андрія Ярославовича про добровільну відмову від права власності на, на земельні ділянки за кадастровим номером нуль сто вісімдесят вісім площею сто дев'ять квадратів. Це відмов... і друга нуль сто дев'яносто один. Це для ведення особистої ділянки після розподілу, після затвердження детальних планів ці частини відмовляються на користь сільської ради під дорогами. Дві діляночки. З одної сторони це район Затишної вулиці в Сторожниці.
Хто за те, щоб задовольнити заяву? Проти? Утримались? Немає. П'ять за.
Слідуюча заява.
Воробчук. Це вже в мене.
Так, у нас далі йдуть архітектури питання.
Ага. Ідуть мої питання. Це розгляд заяви Воробчака на затвердження детального плану території для будівництва садибних будинків у урочищі біля Віщурки в селі Сторожниця. Детальний план пройшов всю процедуру. Ну, єдине, що у нас містобудівна рада буде двадцятого числа, але вже громадські слухання відбулися.
Земельного не було питання.
З, да, ну, ніяких зауважень не було.
Так, Галина Михайлівна, якщо прям буде біда на містобудівній, там будемо про це знати. Я думаю, що там біди не буде. Там все добре.
А можна подивитися?
Ні, там все нормально, можна подивитися. Там моя записочка, щоб вона тільки не випала. Це для проєктанта. Я попросила один лист, щоб додав.
Є зауваження якісь у комісії?
Зараз.
Чекайте, то у нас не
Це космос.
Це клас, це не та,
Це космос.
той, я не той, не той вам дала, це
да.
Ну це
сад.
Це космос.
буде слідуючий.
Це буде зараз наступний, це сад.
Вже подивилися і тут.
Дивися цей.
Да, це ось цей. Да.
Це там, де була заправка, там пшениця.
То вона і є, ні?
Ну, ну як вона там є, там, ну, там не є.
Да-да.
Два швеллера лишилось. Вони вкрали.
Це є кусочок, як поняв, це йде до вулиці, виїжджається напроти. Виїзд на Тарниці, да?
Шкода, що хто не був із депутатів на нашій стратегічній сесії, там ми обговорювали, що те, що враховано в цій деталці, ну ми одні з перших в Україні, хто отримав ем, дозвіл, і не то, що дозвіл, да, дозвіл із транс, ем, ем, ну, міжнародний оцей дозвіл транскордонних, да, да, погодження були, що ми перші в Україні, хто це зробив.
Там Ми перші з Європу погодили.
Да, ми перші в Україні, бо ще не знали, як це робити, на нас вчилися. Ну, це завдяки цій деталці. І об'їзна дорога тут врахована.
Добре, можу ставити на голосування. Є?
Покладіть так, ніж я то все зроблю.
Лише зараз складу.
Об'їзна дорога, да?
Ну, да, там має вона бути врахована.
Депутатів у когось є якісь зауваження?
А вихід куди?
На розвідку буде.
Утримався.
Ну, зараз, зараз.
Вона колись стара була, міжнародна.
Даже якщо, да,
Впливає на процес.
Да, вона була запроєктована, у нас є вона.
да, даже якщо погодити, то може треба.
Ліс між секторами перший.
І так не так лише.
Ну що?
Ну, по лісу.
Так, між тими секторами, де існуюча дорога, між Джебелем і так далі.
Міш, я зроблю, давайте сюди.
А там дозволить
То треба
Яка,
власність зем-
вміти.
яка площа
землі дозволить там?
А вона там
загальна його?
Там п'ятдесят гектарів.
виїжджає біля Америки, біля лісу.
Там п'ятдесят,
Ні, ну, чи власність землі?
п'ятдесят з чим-то гектарів.
Ну, це вже надалі.
да, там
Там ще
Загально.
велика
Мені цікаво.
рельси, держава і так далі.
площа. Або там завдання на проєктування відразу спочатку. Ні, ось воно під, підписано.
п'ятдесят з чим-то гектарів там загальна площа.
Та там не, не ось останні сторінки, якщо можна.
Там одна дорога може виїжджати на Ужгородську, Минаї, друга через переїзд може на Розумку, а третя траса це об'їзна.
Це у нас І Т З Ц З, і там буде площа. Ну,
Ну, мало що пояснення.
ну це І Т З Ц З, а там, де моя, в моєму прямо на першій сторінці, в моєму завданні.
Там всього різниця буде десь у сто метрах, щоб на Ужгородську виїхати і до кінця.
Ще не може бути спочатку на проєктування спочатку.
Тут кінець Ужгородської, а тут через канал начало. Метрів сто п'ятдесят.
Загальний площа.
Угу.
А друга далі, котра можна закольцювати, але це мусить через переїзд робитися в народі.
Завдання на проєктування. Рішення ми не пишемо площу, бо це ми робимо на більшу територію, як є насправді там приватних.
До Ліша іде дорога.
Ось десь тут ми маємо знайти площу. І то вона буде приблизно
п'ятдесят п'ять гектарів.
п'ятдесят п'ять гектарів.
Орієнтовно.
Ну, орієнтовно, тому що ж ще плюс навколо самих ділянок додається площа.
Добре, ставлю на, на голосування. Хтось якісь зауваження має? Хто за те, щоб задовольнити дану заяву? Хто за? Проти? Утримались?
Нехай йде.
П'ять за.
Можна нормально.
А зараз.
Зараз, так. І наступна заява, це у нас громадянина Костика Лобанова, теж на затвердження детального плану в Сторожниці в урочищі сад.
Ну, тільки що подивилися.
Це теж у нас вже громадські слухання пройшли.
Що, Міша, що ти дивився?
Це те, що ви дивилися.
Там площа під чотири.
Це громадянка, наскільки я розумію.
Хто? Громадянку?
Так, це громадянка Катерина Васильівна.
Ну, то все по правді рішення сесії написав. Ні, ні, то в цьому громадянин, то громадянин.
У когось є якісь зауваження?
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб задовольнити дану заяву? Хто за? Проти? Утримались? п'ять за.
Ну і останнє питання тоді земельного відділу. Це по Коротнянах заява Сивик Дзвенислава Тарасівни. Це що у нас затвердження під житловим будинком, це Коротняни, Гагаріна одинадцять. Існуючий житловий будинок, затвердження під існуючим житловим будинком. Технічне постановлення, відновлення меж. Право власності є на будинок, все є, прописано порядок.
Хто за те, щоб задовольнити дану заяву? Хто за? Проти? Утримались? Немає. Дякую, комісія завершена.
Галина Михайлівна, вже.